Вітаю вас на каналі. Запрошую на перегляд акційних товарів в магазині А Т Б. Звичайно, що сьогодні додали ще якісь акції, не ті, що я показував в анонсі, тому будьте уважні на деякі продукти. А сьогодні будуть ще знижки. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. З тринадцятого по дев'ятнадцяте акції в магазині А Т Б. А, своя лінія ковбаска варена п'ятсот грамів сімдесят чотири гривні. Я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. А ось такий виріб м'ясний апетитний п'ятсот грамів можна придбати за сорок три шістдесят. Філе куряче своя лінія сто грамів двадцять шість сімдесят. В акції салямі преміум від Добров. Вага триста двадцять грамів, ціна сто п'ятнадцять гривень. Шинкова своя лінія чи шинкова п'ятсот грамів сто двадцять п'ять п'ятдесят. А виріб м'ясний часниковий чотириста двадцять грамів за ціною шістдесят вісім гривень. Сардельки від Добров ліонські першого сорту за сто грамів майже двадцять дві гривні. Своя лінія салямі мускатна за сто грамів тридцять три п'ятдесят. Своя лінія паста з креветками сто вісімдесят грамів та з копченою сьомгою будь-яка тридцять дев'ять гривень. Ось такий оселедець у баночках. Не знаю, дуже багато коментарів. Одні пишуть, що добрий, другі пишуть, що нездалий. Не знаю чому. Норвен в олії чотириста шістдесят грамів сто двадцять п'ять п'ятдесят. Залишайте свої коментарі за цей оселедець, будемо вам дуже вдячні. А ми перевіряємо ціну на яйця, так як була два дні тому чотири дев'яносто дев'ять. Заморожені крабові палички своя лінія п'ятсот грамів шістдесят дев'ять гривень. Своя лінія м'ясо креветки зараз зі знижкою чотириста грамів сто шістдесят вісім п'ятдесят. Хек хупсі напівпатраний морожений сімнадцять тридцять п'ять. А зі знижкою зараз своя лінія пельмені філейні шістсот грамів вага за ціною шістдесят сім гривень. Так, мюнхенські ковбаски від Глобино шістсот грамів сто чотири гривні. Гомілка у маринаді чеботурочка дев'ять вісімдесят за сто грамів. Стегно куряче улар по дванадцять гривень за сто грамів. Та крило улар а, куряче за сто грамів дев'ять гривень та сорок копійок. Від Легко ось такі міні з куркою та грибами шістсот грамів дев'яносто дві гривні. Дивіться, триває акція на масло яготинське сімдесят три відсотки жиру по вісімдесят гривень. Також зі знижкою масло білоцерківське сімдесят два відсотки жиру за ціною вісімдесят шість сімдесят. Такому сімдесят три відсотки жиру безлактозне майже вісімдесят дев'ять гривень.
Так, і давайте подивимось, що в нас по молочному відділі. І сир з блакитною пліснявою сімдесят чотири сімдесят сто грамів, а филата сто вісімдесят грамів п'ятдесят дев'ять гривень. Розібрали комо, бринзу та інсалату всю розібрали. Так, я попросив, щоб винесли, поки зараз будуть розкладати, ось вам покажу. А зараз дуже хороша знижка, на них сто сімдесят грамів, сорок шість гривень. Сирки плавлені Ементалер п'ятдесят сім гривень, сто тридцять грамів. В таку ж саму ціну моцарелла. Триває акція на звенигородський сир сто шістдесят грамів, шістдесят одна гривня. А зі знижкою крем сир делюкс сто сімдесят п'ять грамів, п'ятдесят шість гривень. Бачу, все також вже розкупили і залишили, щоб я вам показав. І є звичайний класичний. А, так, також в таку саму ціну сто сімдесят п'ять грамів. Плавлені сирочки «Своя лінія», вершковий та дружба чотирнадцять п'ятдесят. Зі знижкою сир від Кому вершковий та сметанковий п'ятдесят п'ять гривень сто п'ятдесят грамів. І ще є гауда в таку ж саму ціну. В акції молоко ферма два і п'ять жиру тридцять дев'ять п'ятдесят. Сметана просто наше п'ятнадцять відсотків жирності сорок шість гривень. Молокія двадцять відсотків жирності п'ятдесят п'ять гривень та тридцять копійок. Також триває акція на сметану Президент двадцять відсотків жирності та молокія п'ятнадцять відсотків жирності. Кисломолочний сир «Своя лінія» п'ять відсотків жиру триста грамів за ціною п'ятдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. А ще є ось такий «Своя лінія», нежирний триста грамів за акційною ціною п'ятдесят гривень та п'ятдесят копійок. Галичина, карпатський йогурт, це без цукру п'ятсот п'ятдесят грамів сорок сім сімдесят. Йогурт Галичина, суниця манго двісті сорок грамів за двадцять п'ять п'ятдесят. Галичина йогурт карпатський двісті вісімдесят грамів за ціною двадцять п'ять п'ятдесят. Та є ще із наповнювачем двісті дев'яносто грамів тридцять гривень та п'ятдесят копійок. Люмарки схожі до Рафаело сто двадцять грамів шістдесят дві гривні. Пташине молоко «Своя лінія» двісті сорок грамів за ціною сто двадцять дев'ять гривень. На вагу труфальє від А В К двадцять шість двадцять. Це також, здається, А В К по двадцять два тридцять п'ять. І зі знижкою цукерки «Своя лінія» кокосові двадцять гривень майже за сто грамів. Зараз непогана знижка на ось такі вафельні батончики «Своя лінія» із смаком шоколаду шістнадцять двадцять за сто грамів. Халва ванільна «Своя лінія» чотирнадцять гривень. А печиво так нічого розібрали. Я вчора анонс знімав, було ці, цілі гори були. Дивіться, брауні «Своя лінія» сто сорок грамів, печиво двадцять дев'ять гривень. Та зі знижкою тандіні печиво «Своя лінія» сто сорок грамів, є різні смаки, двадцять сім гривень. А зараз в акції Мілка, ось ці три види можна придбати зі знижкою сорок відсотків, будь-яка за сорок дев'ять гривень.
Зі знижкою зараз шоколад від Корона Max Fun. Це велика плитка вагою сто п'ятдесят грамів, сто вісім гривень акційна ціна. В акції великі батончики Lion по тридцять три вісімдесят дев'яносто грамів. Зі знижкою тістечко від Мілка сто сімдесят п'ять грамів, вісімдесят одна гривня. Також зі знижкою вафлі від Рошен, Рошето вісім п'ятдесят, як завжди, три смаки на вибір. Так, дивіться, по олії, що у нас зі знижкою, тільки м, оця велика олейна, я бачу, її також розкуповують. Тут об'єм три літри за ціною двісті п'ятдесят гривень. І сьогодні поставили олію «Своя лінія» три літри за ціною двісті двадцять шість гривень та сімдесят копійок. Своя лінія рис камоліно пакетований п'ятсот грамів сорок сім п'ятдесят. Торчин соус шаурма двісті грамів двадцять два сорок. Делюкс печериці чотириста п'ятдесят грамів сто одна гривня п'ятдесят копійок. Кукурудза «Своя лінія» тридцять п'ять гривень. В таку ж саму ціну горошок. А ще можна придбати «Своя лінія» квасоля в томатному соусі тридцять п'ять п'ятдесят. Зі знижкою кукурудза та горошок торгової марки «День у день» тридцять чотири тридцять. Зі знижкою зараз яловичина «Своя лінія» у власному соку п'ятсот двадцять п'ять грамів сто гривень та сорок копійок. А ще зі знижкою можна придбати свинину вісімдесят вісім гривень та сімдесят копійок. Приправа «Своя лінія» універсальна дванадцять овочів та трав шістдесят грамів по дванадцять тридцять. Провансаль майонез сто п'ятдесят грамів двадцять дві гривні. Королівський смак подушка майонез вагою триста сорок грамів за ціною сорок одна гривня п'ятдесят копійок. А зараз в акції майонезний соус «Своя лінія» легкий п'ятсот грамів за ціною тридцять гривень та п'ятдесят копійок. І також можна придбати майонез «Своя лінія» смачний триста грамів за сорок гривень сорок копійок. І в акції Провансаль «Своя лінія» п'ятсот грамів за ціною сорок сім п'ятдесят. Гуляйполе майонезний соус салатний п'ятсот п'ятдесят грамів за ціною сорок три сімдесят. Я ще забув нагадати, триває акція на ось цей а, майонезний соус салатний від Щедро триста грамів двадцять п'ять тридцять. Велика кава чорна карта Gold двісті п'ятдесят грамів за ціною майже триста п'ятдесят гривень зі знижкою. Кава Далмайер у зернах п'ятсот грамів п'ятсот двадцять шість гривень.
Кава Далмайр п'ятсот грамів за акційною ціною чотириста двадцять шість. Нескафе Голд двісті вісімдесят грамів чотириста сорок дев'ять гривень. Якобс Монарх сто двадцять грамів двісті одинадцять. Знижка сорок п'ять відсотків на каву Карт Нуар Класік сто сорок грамів за двісті п'ятдесят гривень. Какао вагою триста грамів. Швидкорозчинний напій вісімдесят шість сорок. А зі знижкою а, вершки сухі, тут двісті грамів сорок вісім гривень. Зі знижкою пакетований чай «Своя лінія», а є чорний, є зелений з додаванням овочів та фруктів, як тут написано, тридцять п'ять гривень. Альпійський букет, чай Грейс двадцять сім пакетиків п'ятдесят три п'ятдесят. Чай Батік пакетований, чорний двадцять п'ять пакетів сорок шість гривень. А ще можна придбати ось такий а, чорний байховий цейлонський гранульований сто десять грамів вагою за ціною п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Забув вам ще нагадати, що зараз в акції зі знижкою двадцять п'ять відсотків усі макарони торгової марки Deluxe. Це з твердих сортів пшениці. А, так, сорок гривень п'ятсот грамів. Ну, тут є різні і витки, і бантики, а є також вермішель. Все зі знижкою двадцять п'ять відсотків. І також спагетті можна придбати зі знижкою сорок гривень п'ятсот грамів. А ще не забудьте придбати ось цю а, для лазаньї, листи для лазаньї п'ятсот грамів від Deluxe за шістдесят гривень. Це найнижча ціна на сьогоднішній день в магазині АТБ на листи для лазаньї. І зі знижкою локшина Deluxe за ціною сорок дев'ять гривень, також п'ятсот грамів. І йдемо з вами на фрукти та овочі. Перевіримо сьогодні ціни, чи змінились за два дні. Так, давайте з самого початку. Що тут у нас? Мандарини по сімдесят гривень, лимони вісімдесят чотири. А зі знижкою трішки дешевше бачу нектарини дев'яносто п'ять гривень, акційна ціна. Персики по вісімдесят гривень. Ківі по двісті двадцять так і залишилося, а ось банани трішки впали ціну по п'ятдесят шість гривень. Ціна апельсинів вісімдесят три гривні. Грейпфрути в таку ж саму ціну вісімдесят три гривні. Яблука залишаються так, як були, а ось яблука Гала трішки дешевше, п'ятдесят сім гривень сьогодні. Томати коктейльні по сто сорок шість гривень і томати тепличні шістдесят п'ять гривень. Кабачки двадцять шість.
Баклажани двадцять одна гривня. Кукурудза двадцять чотири п'ятдесят. Один качан по дванадцять гривень часник, капуста по шістнадцять гривень та вісімдесят копійок. Огірки сорок п'ять гривень, сто п'ятдесят п'ять гривень корінь імбиря. І перець салатний по тридцять дві гривні та сорок копійок. Кавун жовтий тридцять п'ять дев'яносто, ну тридцять шість гривень. Кавун без насіння двадцять п'ять. І ходіть, подивимось ціни на цибулю, картоплю. Так, цибуля червона по двадцять сім п'ятдесят, буряк ранній по дев'ять гривень, цибуля біла двадцять дві гривні, картопля по двадцять гривень. Вже з'явився гарбуз, майже п'ятдесят гривень, морква по тринадцять гривень і цибулька жовта за ціною тринадцять гривень вісімдесят п'ять копійок. Дочекайтеся наступне відео. Далі будуть ще акції в магазині А Т Б. Теж непогані знижки на морозиво. Дякую вам за перегляд. Нехай все у вас буде гаразд.